Проходити навчальну програму. Для того, щоб почати програму, ви маєте натиснути на деталі програми і натиснути кнопку «Розпочати». Після того, як ви натиснули на цю кнопку, програма вже рахується як та, яку ви розпочинаєте вивчати. В інформації про програму ви можете знайти також всю необхідну додаткову інформацію. Посилання на Viber спільноту, тут ви можете її взяти, посилання на постійне наш Zoom для зустрічей, мета програми, інформація про програму і також розклад програми. Всі деталі є тут. Нижче ми маємо теми занять. Для того, щоб їх відкрити, ми натискаємо кнопку «Перейти». І тут ми вже бачимо безпосередньо всі теми занять. Перше – це інструкція по роботі з платформою. І тут, власне, ви можете побачити ті відео, які зараз я вам записую. І далі ми проходимо вже наступні теми. Для того, щоб розпочати тему один, ми натискаємо «Дивитися». Для того, щоб ця тема була зарахована вам, вам необхідно завантажити даний файл. Це презентація до даної теми. Також ви на кожній темі можете побачити посилання на зустріч, посилання на спільноту і більш детальну інформацію. Все це буде розміщатися саме тут. Успіхів вам у проходженні навчання!